Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Думаю, всім буде цікаво побачити мою новеньку красуню більш детальніше. Така гарнюня з защіпами, усі квіточки. І розкажу вам в цьому відео, які в мене будуть подалі дії з цією орхідеєю, що я буду зробити з нею далі. Має вона 5 квіточок, видно, що її їли тріпси. Тургор такий собі не дуже в гарному стані. Тож, показую, розказую. Вчора ввечері робила цей огляд. У горщику там небагато корінчиків, які зверху, і взагалі вся орха зверху так над горщиком сиділа. Має вона повітряні корінці і два таких засохших квітоноса. І в неї було 3 лусочки з-під залишки з листочків. Тож це така, можна сказати, досить доросла орхідея, але має компактну гарненьку розеточку. Ну, я вже сьогодні зранку її обклала ватними дисками і збризнула водичкою. Я б вже і зрізала її цвітіння для того, щоб врятувати саму рослину, але так як я зараз знаходжусь в гостях на дачі, то хочу трішечки почекати. Собі надумала зняти з неї поління і запилити свої орхідеї. На днях дивилася відео про те, як одна жіночка у Фейсбуці показувала, за 3 роки вона зробила запилення, дочекалася такої сім'яної коробочки і висадила те насіннячко у фласки. Тож я планую зробити запилення своїх орхідей саме з цієї красуньки, зняти з оцих квіточок поління і запилити свої орхи. Поки в роздумах, які саме орхи я буду запилювати. Ну, і ось такий стан вже був в неї зранку. Я ватними дисками змочила і коріння, і листочки для покращення тургору. З субстратів вона сидить в коко-чіпсах, там орхіата і торф. Так вона в мене до обіду простояла, і все ж таки я прийняла рішення її пересадити. Пересадити в її ж субстрат, тому як я не вдома і немає кори іншої. Але я скажу, що там непогана орхіата, така досить тверденька. Єдине, що я вклала ці всі повітряні корінчики в горщик, і вийшло так, що майже весь торф я вийняла з горщика. Вона там посаджена чисто в орхіату в свою ж і в кокочіпси. Ну, така красунька. Збризнула водичкою і самі квіти, і пересадила її. Ось так все вийшло. Ну, і показує практика, то повітряні корінці у мене ні разу не приживалися. Зазвичай вони пропадали. Ну, побачимо, як тут буде. Я залишила такі повітряні кишеньки, зачистила, лусочки познімала. І так вона виглядає чудово. Ну, декілька днів вона побуде. Я думаю, що приїду і покажу вам, що я буду робити далі. Цвітіння я обов'язково зріжу і спробую зробити запилення своїх орхочок. Якщо в когось є досвід вирощення сіменних коробочок, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я прислухаюсь до ваших порад, тому що я цього ніколи не робила. Точніше, одного разу робила, але не доводила справу до кінця. А тут жіночка з Фейсбуку мене надихнула. Розказувала, що за 3 роки їй вдалося з запилення і довести орхочку до квітування. Ну, що там нічого немає важкого, і навіть мені дала рецепт приготування середовища, як вона його готувала. Ну, побачимо, до того ще потрібно довго часу, для того, щоб і вистигла І пройшло вдало запилення і вистигла сама сімена коробочка. Тож, почекаємо. Далі покажу, розкажу. Ну, а так як я зараз знаходжусь на дачі, то до вашої уваги трішки краси і інших квіточок. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.